Запрошується автор постанови про проведення парламентських слухань Бережна Ірина Григорівна, член фракції Партії регіонів. Будь ласка.
Добрий день, шановний головуючий, ваші високоповажності, надзвичайні та повноважні посли, шановні народні депутати, шановні учасники слухань. Для мене є великою честю, що озвучена мною ідея парламентських слухань на тему лібералізації візового режиму між Україною та Європейським Союзом була підтримана, і ми все ж таки змогли зібратись у цій залі, щоб обговорити перспективи безвізових подорожей для українців більш детально. Я наголошую на тому, що це перші парламентські слухання, присвячені не співпраці України та ЄС взагалі, а саме темі лібералізації візового режиму. І я особисто вважаю це перемогою. Наразі у суспільстві критично актуалізована дискусія щодо європейського майбутнього України. І ця дискусія для багатьох людей носить малозрозумілий характер. Адже експерти сперечаються про об'єми ринків, перспективи окремих галузей і дуже мало говорять про те, що турбує кожну людину – рівень життя, освіти, медицини, соціального забезпечення. На моє глибоке переконання, українець, котрий відвідував хоч одну країну Європейського Союзу, не має сумнівів щодо важливості євроінтеграції країни. Більше того, українці мають право на гідне життя за європейськими стандартами. І завдання всіх владних інституцій, в тому числі Верховної Ради, кожної фракції, кожного народного депутата забезпечити нашим громадянам таку можливість. Я також хотіла б додати до нашого обговорення чіткого візуального ефекту, тому буду користуватись під час свого виступу спеціально підготовленим до даних слухань інфографічним матеріалом. Отже, увага на екрани, будь ласка. Передусім, я б ще раз хотіла зазначити, що питання візової лібералізації в українському контексті – це питання, яке виходить далеко за межі міграційної політики. Процес лібералізації візового режиму є безпрограшною ситуацією як для окремих українських громадян, так і для держави в цілому. Для громадян, тому що кожен, хто отримає біометричний паспорт, матиме можливість подорожувати країнами Шенгенської зони без віз 90 днів на протязі 180 днів. Лібералізація візового режиму – це шанс продемонструвати у відносно короткий термін вигоди від співпраці з ЄС для всіх громадян України. Що стосується держави, то візова лібералізація – це чудова нагода провести глибоку реформу системи правосуддя, зміцнити державні інститути, побороти корупцію, краще убезпечити кордони і забезпечити дотримання прав людини. Процес лібералізації також дасть можливість збільшити рівень підтримки євроінтеграційного курсу України, оскільки будь-яке соціологічне Підтверджують, чим більше українці подорожують до Європейського Союзу, тим більше підтримують членство України в ЄС. І нарешті лібералізація візового режиму дозволить повернутися українським громадянам, які нелегально проживають в Європейському Союзі. Слайд номер 2, будь ласка. Вже сьогодні 41 країна світу має безвізовий режим з Європейським Союзом. Громадяни цих країн можуть особисто переконати, що означає на практиці принцип ЄС про свободу подорожі. Право подорожувати вільно країнами Європейського Союзу не надається як подарунок. Наприклад, 5 балканських країн, які отримали безвізовий режим з ЄС, повинні були виконати план дій, який досить подібний до того, котрий сьогодні імплементує Україна. Балканські країни підтвердили, цілком можливо отримати безвізовий режим з Європейським Союзом за доволі короткий проміжок часу, якщо виконати всі вимоги плану дій. Перевага безвізового режиму з ЄС полягає не тільки у можливості подорожі та реформуванні країни. Безвізовий режим з Європейським Союзом є також важливим кроком для покращення іміджу України як країни, в якій проведені необхідні реформи та дотримуються права людини. Прошу слайд номер 3. Дозвольте ще раз наголосити, Україна бере участь у візовому діалозі з ЄС на двох напрямках – це спрощення процедури видачі віз та лібералізація візового режиму, які доповнюють один одного, але, як і раніше, залишаються самостійними процесами. Упродовж двох останніх років я доклала чимало зусиль для переконування європейських партнерів у необхідності спрощення оформлення віз для українців. Лише у цьому році я провела понад 20 зустрічей з послами країн-членів ЄС саме на візову тематику. Завдяки персональному залученню окремих глав дипломатичних місій у візові питання вдалося досягнути суттєвого прогресу у процесі спрощення видачі віз для українців з боку таких країн, як Іспанія, Італія, а також Чехія. Було відкрито консульство Італії в місті Харкові, де знаходиться, до речі, мій виборчий округ. Деякі посольства країн Європейського Союзу в Україні вже почали впроваджувати на практиці принцип добросовісного мандрівника. Більше посольств працюють з чітко визначеним списком документів. Також мною був заснований консульський клуб. Це майданчик для спілкування консулів країн-членів ЄС, народних депутатів та незалежних експертів. Прошу слайд номер 4, будь ласка. Ми всі чудово розуміємо, що на фінальній стадії рішення Європейського Союзу про візову лібералізацію з Україною буде політичним. Однак для того, щоб опинитись на цій фінальній стадії, дискусія серед країн-членів ЄС щодо переходу України на етап лібералізації відбулась, Україна повинна повністю реалізувати план дій з лібералізації візового режиму. Це має бути зроблено не заради Європейського Союзу, а заради модернізації країни і заради благополуччя та свободи руху всіх її громадян.
Я б хотіла також зауважити, що у всіх балканських країнах, які отримали безвізовий режим, парламенти відігравали ключову роль. Сьогодні черга Верховної Ради продемонструвати, що ми спроможні зробити нашу домашню роботу, допомогти уряду виконати необхідні критерії та відповідним чином інформувати країни-члени ЄС про досягнуті результати. З огляду на це необхідно, щоб Верховна Рада здійснила низку кроків, про які вже, до речі, казали попередні виступаючі. Передусім, завершила перший етап плану дій шляхом прийняття так званого антидискримінаційного закону та покращила антикорупційну правову базу. Особисто я підтримую схвалення антидискримінаційного законодавства та закликаю колег, шановних народних депутатів, також підтримати цей закон. Ми розуміємо, що дискусії, котрі ведуться у суспільстві щодо антидискримінаційного законодавства, носять політичний і часто досить маніпулятивний характер. Усі без виключення політичні сили, я підкреслю, усі, рахують потенційні втрати електорату у разі голосування за ці закони. Водночас я хочу закликати політиків відійти від популізму та взяти нарешті відповідальність.
Намагайтеся регламенту дотримуватись. Завершуйте.
Я хочу закликати лідерів політичних сил публічно висловити свою позицію щодо антидискримінаційного законодавства і підтвердити її голосуванням у сесійній залі. Я закликаю депутатів під час даного голосування керуватись особистим переконанням та нормами Конституції України, котра гарантує рівність всіх громадян без огляду на політичну кон'юнктуру. І наостанок, Європейський Союз для багатьох українців починається з отримання шенгенської візи. Жоден телевізійний сюжет, жоден рекламний буклет не змінить особистої подорожі до Європейського Союзу. Саме таке особисте знайомство – запорука євроінтеграційного курсу у суспільстві. Давайте докладемо всіх зусиль, щоб таке знайомство стало можливим для переважної більшості українців. Дякую за увагу та сподіваюся на плідну співпрацю у майбутньому.
Дякую, Ірина Григорівна. Присідайте, будь ласка. Шановні